Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук, з України відьмак. Сьогодні хочу розповісти вам дуже важливу тему, а то багато чого незрозуміло я бачу, і по тому, що люди звертаються, пишуть в коментарях, і на e-mail, на сайт. Поговоримо про магію і відкати в магії. Нам потрібно зрозуміти те, що я вам хочу донести, що таке взагалі відкати і в магії, коли вони виникають. Ви повинні розуміти, що магія як наука, яка вчить, досліджує, вивчає і, відповідно, вчить змінювати енергопотоки, енергопрограми, це як мова програмування простору, вчить тому, що кожна ваша думка, слово, дія призводить до якогось результату. Будь-що. Тому в магії кожна ваша дія отримує якийсь відкат. Так само в житті, тому що життя, по суті, наше це так само ритуал. Ось. І е, хто у мене на курсі, тих я вчу виробляти в собі магічне мислення, а це магічне мислення зводиться до того, що кожен ритуал, кожна навіть думка, слово, дія ось, е, призводить до якогось результату. А результат в магії відносно називають відкатом. І коли кажуть, що людина отримала якийсь негативний відкат, це просто наслідок її якихось неправильних негативних дій. Що є таке негативна дія? Це є дія несправедлива. Тобто основна сила Творця, природи, простору, називайте як хочете, це є справедливість. Відповідно, все має бути гармонійно в природі. І коли ви робите якусь дію, ви отримуєте якийсь результат. Коли людина отримує негативний результат в магії, коли вона вчиняє несправедливо. Коли вчиняє несправедливо, ось так само руна справедливості, відкату, прилітає Турісаз. Головний мій посил в тому, що відкат це є нормально. Але коли людина отримає негативний відкат, значить це ненормально, значить людина щось зробила несправедливо, і їй прилетів турс або Турісаз, ось, як кармічне відпрацювання чогось. Давайте розберемо на прикладах. Якщо людина, наприклад, допомагає розкрутити грошовий ресурс, наприклад, я як майстер якійсь людині допомагаю розширити її фінансовий потік. Відповідно, я роблю добро, і мені з сили з простору справедливість гармонійно також поверне як відкат магічний моєї роботи поверне також і мені якийсь грошовий ресурс. Якщо людина, наприклад, робить напад на українців, наприклад, як Р Ф, на знищення, вона нападає. Нападати несправедливо. Просто так нападати, щоб забрати чужий ресурс. Відповідно, людина отримає негативний відкат магії. Часто люди не розуміють того, що вони пов'язані якимись договорами, які забороняють, наприклад, взагалі практикувати магію. Це, наприклад, як релігії Яхве. Тобто, наприклад, християнство, іслам, це все від Яхве пішло. Відповідно, там чітко прописано, що магією не можна займатися. Відповідно, людина, яка хрещена або яка посвячена в іслам, от, ініційована, їй заборонено займатися магією. І якщо така людина буде робити якийсь магічний ритуал, навіть благий для себе чи для близьких, відповідно, їй прилетить відкат негативний. І людина буде думати, чому я вроді все як нормально зробила, а мене покарали. Караю тут не за те, що ви зробили справедливу якусь дію, там, наприклад, розширити гроші, а за те, що ви полізли туди по умовах договору, контракту робочого, наприклад, з християнством, з Яхве, ви не маєте права займатися магічними практиками. Тобто ви не маєте права мати свою волю. На все у вас воля Божа, наприклад, ті, хто хрещені. І тому, коли людина займається магією, їй може стати погано. В прямому сенсі. Тобто неї почнуть забирати ресурс, бити по шапці, і це буде відчуватися енергетично, відповідно, фізично або на її близьких. Ось. Якщо людина вільна, наприклад, вона вийшла з релігій і не лізе ніякі там новославянізми, буддизми, християнство, ні в що, вона є вільною того, чого я вчу я. Тоді вона працює просто законами справедливості. І просто людина несе відповідальність за те, що вона зробила. Все. Тут е, наступне питання. Потрібно зрозуміти, що таке справедливість. Тобто, якщо людина чиста, без поза релігіями, поза егрегорами, працює тільки на разових контрактах, ось, і не має ніяких зобов'язань займатися магією, відповідно, е, вона повинна розуміти, що таке справедливо. Тому що, наприклад, е, певні речі, ритуали робити е, можна, наприклад, навіть привороти. Тому приворот не можна робити, наприклад, жінці чоловіку, який в сім'ї, тобто який має якийсь зв'язок з іншою жінкою. Це вже втручання в їхню сім'ю, в їхню нору, в їхнє гніздо, в їх спільний енергококон і розбивання його. За це буде покарання, тому що це несправедливо. Робити приворот, наприклад, чоловіка, який нічийний, який там сидить, навіть не думає про одруження, просто звернути на себе увагу можна. Нападати, наприклад, на інший народ, вбивати якимись ритуалами, проклинати, це несправедливо, не можна. От. І вбивати взагалі не можна по праву Творця. Але, наприклад, вбивати можна тоді, коли ви захищаєтесь, коли на вас нападають і хочуть вбити.
І, наприклад, вбити таку людину, це буде добро, тому що добро і зло взагалі поняття умовне, потрібно прораховувати алгоритм дій, який призведе до фінального результату. Коли, наприклад, такий як Путлер вбиває мільйони людей, робить геноциди, вбивши одного його, ви врятуєте дуже багато життів. От в релігії, наприклад, взагалі не можна вбивати ні курку, ні свиню, нічого, розумієте? Там за вбивство навіть будуть прилітати відкати. Як за магію не можна займатися, як вбивати не можна. А людині вільній, наприклад, можна працювати по законам справедливості. Тобто, якщо вам погрожують там українцям в цілому, наприклад, вбити, і ви вб'єте того цього маніяка, який не зупиниться, буде вбивати багато людей, ви зробите добро. Тобто, усвідомлюючи цей тонкий зміст, це потрібно пропрацювати своє магічне мислення. І коли ви будете відчувати чітко цю силу, енергію потужну, одну з базових законів і енергій нашого Всесвіту, що таке добро, що таке зло, і чітко відчувати результат кожної вашої дії фінальним, ви будете чітко контролювати Турісаз. Він вам прилетить позитивним ресурсом, грошима, або забере ресурс, гроші на компенсацію того, що людина наробила. Ось що таке відкат в магії. Якщо завжди людина звертається там з якимись проблемами, перш за все потрібно правильно зібрати анамнез, тобто зібрати передумови, які спричинили певний так званий відкат негативної людини, як якісь проблеми сімейні чи там порушення розвитку людини. Це може бути банально на фізиці, наприклад, якщо маленька дитинка народилася, якої енергетика не сформована, тіло не сформовано, імунітет, по суті, лише від крові матері, який передається, а їй налупити там протягом року купу вакцин, напічкати консервантами, плюс дати їжу з консервантами, відповідно, ці всі важкі метали, консерванти осядуть в головному мозку, який малесенький ще не розвинутий. І це спричинить вади розвитку. І відсталість розумова дитини буде від, наслідком, відкатом тих дій, що людина на фізиці вчинила неправильно, побила імунітет великою кількістю хвороб і також напічкала мозок важкими металами, наприклад. Це також відкат. І на фізиці, і на енергетики так само теж стосується магії. Чітко потрібно прораховувати і аналізувати кожну вашу дію, яка вона дасть фінальний результат. Ось. Звичайно, це потрібно банальну логіку, це потрібні батьки виховувати з дитинства, щоб розвивати в дитині ці навички. Ось. А магія – це звичайна практика, коли ви будете чітко відчувати наслідок дій. Наприклад, ця війна в Україні – це також наслідок дій, тому що допустили того, що, от подивіться, з дві тисячі десятого року, наприклад, всюди була російська мова, інтерв'ю російською мовою, спеціалісти були спеціально всюди російською мовою. Відповідно, пішов руський мір. Ось. Це також причина, наслідок.
Люди мають, приймали хрещення, тобто приймали хрест страждань і страждати за все людство. Відповідно, також прийшла війна, тобто як наслідок, як відкат того, що люди приймали, хотіли страждати, відпрацьовувати гріхи всього людства, будь ласка, страждайте. Розумієте? І це потрібно просто напрацювати, і коли ви почнете, от хто в магічній практиці, от як в мене на курсі вже люди, в них же це мислення випрацьовується, що можна робити, що справедливо, що несправедливо. І це потім виводиться просто на автомат, і тоді ці всі турісази, наслідок якихось дій, прилітає завжди в позитивній людині, відуючій, яка розуміє суть справедливості і прораховує свою, свої дії, кожну думку, кожне слово, кожну дію. Ось. Тому розвивайте в собі магічне мислення, аналітичне мислення. І думайте, що ви робите, думайте, що ви думаєте, і контролюйте свої дії. Ось. Хочете, наприклад, прискорити перемогу, от зараз у мене збір триває, ось ми тільки вчора я розпочав там з друзями збирати на дрон для нашого друга, на, який воює на Донбасі, вони просять тепловізор зібрати. Відповідно, якщо ви десять відсотків свого прибутку витратите на волонтерство, тобто задонатите на цей дрон, відповідно, ви зробите вклад в перемогу, відповідно, відкат, який буде від цієї дії, те, що перемога прискориться. Ось. Причина наслідок. Причина наслідок і завжди при умовах справедливості. З вами був Відьмак Павло Крук. Слава Україні! Разом до перемоги! Контролюйте свої думки, слова і дії. Слава Україні!